Однією із найпоширеніших проблем у дівчат є стрімке випадіння волосся, тьмяність волосини, її потовщення і ламкість. Додивіться це відео до кінця, і я розкажу, що потрібно робити для того, щоб вирішити цю проблему. Хімічний склад волосини – це 80% білка, 15% води і лише 5% пігмент та інші компоненти. Повторюсь, 80% білка. То що ж ви хотіли від свого волосся, якщо ваш раціон складається в більшої кількості з вуглеводів, а білком там навіть і не пахло. Для того, щоб побачити, чи проблема випадіння волосся саме в дефіциті білка, здайте аналіз крові на загальний білок. Його кількість повинна бути не менше 73-75 по об'єктивним значенням. Важливо по об'єктивним, а не референсним. І все ж, якщо менше 73, тоді це може бути імовірна причина випадіння волосся. З чоловіками трошки інша ситуація. Проблема випадіння волосся може бути в частності від дефіциту білка, але ще популярнішою причиною є алопеція – чутливість волосини до андрогенів чоловічих статевих гормонів. На жаль, лікування даного дефекту немає, але є можливість зупинити прогресію і стимулювати шкіру до росту нових волосин. Мезотерапія шкіри голови, плазмотерапія, лазерне лікування плюс підбір домашнього догляду дасть неймовірні ефекти у боротьбі з випадінням волосся.